Як тільки хмара місяць відкрила, промінь срібний розправив крила, враз промайнув крізь скло вікна і заблищав в твоїх очах. Яка в них глибина! В них стільки віри, чистоти, любові. Дивлюсь на тебе і радію долі, що ощасливила мене тобою, неначе знала, що не встою я перед чистою красою. З уст твоїх чую відлуння моїх слів, мене ти розумієш, тебе я зрозумів. Бо розум і довіра у коханні гарна пара, і не здолають у житті цю пару чорні чари. Хай лебідка з лебідем плинуть по озерах, хай конвалія в барвінку завжди розцвіта, щоб голубка з голубом в небо відлітала, треба, щоб була у світі разом милий й мила, щоб у кожного завжди вірна була пара.